І так, всім привіт, з вами Вова, добро пожаловать на нове відео по блога. Добро пожаловать на сьому частину, на другу часть. То предыдущий, хто не дивився частину, ну, предыдущих, хто не дивився, хто підсказки, дивіться нове е, то відео, яке вийшло недавно. І, коротше, що ще добро на нове відео на сьому частину, на другу часть. Хто не дивився предыдущу сьому частину, першу часть, то можете в пос- подсказки дайтесь. Так, продовжиться історія. Ну, реально жизнь. Так. До речі, мене вже дві однокласниці вже поженилися, ну, ну, в Україні. Зараз. Ну, поженили, ну, у них весілля було. Одна там, ну, моя однокласниця з Клевені учився, це Катя Авраменко була, ч- а її прізвище було Першиян. Оце моя однокласниця, ну, позна- Потім моя однокласниця Ангеліна Ходаковська, вона, вона вже поженила, ну, пос, ну, типу, ну, весілля в них було. Ну, таке я їх привітав, оце добре було. Так, що в мене? Мені вже українці предлагають полячку. Навіщо мені полячка, що скаже дідами? О, точно. Надо щось робити. У мене тут в Варшаві, блядь, м- мінусова, блядь, мінус шість. Пизда, бо. Ой, фу, блядь, мучукаюся зараз. Ну таке. Що там далі? У мене у Україні є та Катя Давінчук, оце моя дівчина, вона зараз у Києві, вона не може сюди приїхати в Варшаву. Вона позв... Я можу поз- написати в Телеграмі або в Вайбері, сказати: "Катя, збирайся і їдь сюди. Там може ракета влучить куда-то дом, може ти загинеш, нет, нет, отак, отак, отак". Надо їй написати. А таке. Я тепло одягнувся, ёбаний рот, холодно. А, до речі, хотіли покажу проїзний. Зараз. Ну от. Проїзний і легітимація. Блядь. Я случайно мучукнувся.
Все, на місце. О. Легітимація, це польська школа, я це на школу хожу. Мені ще печатку надо. Отакі справи, до речі. Що про мене собі знову сказати? Це вже друга часть сьомої частини, блін. Що ще розказати? Та там нічого, такі ролики в мене кожного дня. Два, два ролики подряд танки вийшли, потім Майнкрафт хороший вийшов новий ролик. А я, блядь, Brawl Stars забув, я заснув дев'ять часов. дев'ять. Ну. Так. Хто не дивився новий ролик, який вийшов ексклюзивний В К в п'ятницю і в суботу вийшов на YouTube. Е, Там я розказав, е, друзі, це вийде друга частина сьогодні. В К. І ще один вчора ролик вийшов по ексклюзивному В К, там е, як змінився дві тисячі двадцять четвертий дві тисячі двадцять четвертий рік. Отак. Я можу тут розказати, якщо так. Так, рік, продовження рік, так. дві тисячі двадцять четвертий, ні, то. Де-то назад було дві тисячі шістнадцятий, блядь. Ні, я про себе розказав. Я, а, хочете ще розказати, у дві тисячі шістнадцятому році, коли пішов, перейшов по Росії в одинадцяту школу, потім познайомився зі своїми однокласниками. Я їх не обзивав просто, тупо обзивав, познайомився, потім друзі, е, подружились просто. Оце, е, з Владом, з Локосилом розділ, ну, е, помінялись номерами, дзвоним, е, пишемо, оце, кожного дванадцять, е, в суботу кожного виходимо на дванадцять годин. Вот, і до друга входимо. Потім мене позвав до ночі, я його позвав. У мене це було одинадцять років. А зараз мені двадцять, е, у дві тисячі двадцять п'ятому, п'ятого серпня буде двадцять один. Я своїх друзей я можу Дашу позвати, якщо вона захоче. Блять, ігрі. А я Нікіт, йому тупо я його ударить хотів. Он мене задолбав просто, розсердив. Я їх не двох ненавиджу, оця солодка паличка. Земи. Дурні, я їх не позву. <clears throat> Таке. Даша тупо, е, тупо на мене зла, зла просто. Так, про ігру. Ні, ні, потім ігру. Коротше, до речі. Що таке? А, блядь, холодна рука. Су- Так, що ще розказати, блядь, я не знаю. Е, було це було нормально. Прогулялися з друзями там в сьомому класі закурив, е, курив просто. Так взяв. Такий. Мені не було приємно. Блядь, холодна рука. су- На мене рахується там таке. Ну, ти, що ще розказати? Ну так, в дев'ятому класі потім от мене е, речі взяв, я все, я його такий по шапці дав. Я був старостою. І таке. Ну, до, до школі було все нормально. Це я в дві тисячі двадцять другому там був в Україні, а це три роки не був в Україні. Там війна мене, якщо я поїду в Україну, мене там депортують, блядь. Я таке не хочу, я в Варшаві буду. От такі справи, блядь. От мій друг Нікіта вже ходить на роботу, у нього дівчина є, а у мене є. А я скоро полячку найду. У мене там на роботі яке там є одна дівка, полячка мені под- сподобалася, я такий: "Алло, дай номер". По-польськи можу. Отаке. Так, що розказати про ігру? Про ігри було, с- ну, як то, Роблоксі, е, це Metro City погнали з друзями. Е, що там сказати? У дві тисячі двадцять четвертому, дві тисячі двадцять четвертому це було двадцять дев'ятого. Ні, я там розказав першу частину, другу частину там дізнаєтесь. Розказав. Ну, тупо там то-то, те, то те. Оце я розкажу історію тут з ігри. До речі, я був з- е, нормально, по- е, з- Даша мені пише в личку: "У тебе є дівч... ну, друга?" Ні, немає. Я ну все. Потім далі ми помирились, починали з суботи грати. Потім за нею і- і пригнув. Потім це я Афро, типа Маша, і вона помирила мене з Дашею. Я з Дашею жив, бо со- ну, там ТТТ займався любов'ю. І за цього Даша розстала зі мною. Навіщо вона мені больно зробила? Піпець просто так. Мені так обидно.
Нічого, чого, я своїх братів, е, ну, Слави і Діму попросив, що вони мене помірять дати. Потім я, ну, подруг попрошу, вони мені помір, помірять, ну, помирив, помирився з Дашею, все. А тупо два дня вона, я п'ятницю з нею було все добре. Я приїхав, все добре. Я її обняв, подарив квіти і телефон. А неділю, ну, в суботу ці вихідні вона тупо ігнорить. А вчора ми па- мене друзі не пускають, просто спригаю з моста, хотів і в воду нирнуть. Потім взяв пляшку, по голові вдарив і упав, сознання потеряв, і поїхав в лікарню, і сижу, блядь, тупо. А це Даша приходить, блядь, зла. Сука. Вона мені, стопчик, вона мене просто побить хоче. хоче. Нічого, нічого, помирююся я з Дашею, потім скажу, е, Даша, вибач, я тебе розсердив, бо е, я більш не, ну. Во, вона тупо просто, блядь, і зла, зла на мене. Якщо ще одна випадка знов, блядь, то розсердиться, прийде мене ударить. Або я ударю. Капець який, блін. Я з Дашей бесполезно говорити не буду. Нічого, я попрошу друзей, вони мене помирять з Дашей, щоб було нормально. Як мене руки змерзли, сука, блядь, мороз тут так вонючий, я не хочу. Я вже тупо з Дашею гр- іграти не буду, вона просто два дня ігнорить. Ну нічого, нічого, помиримося знов. Щоб мене Домініка з Гані не помітили. Вони просто тупо о, о, баба з Дашею нормально. Пипець. Потім е, Сані помирилась, вона вчора не заходила на метро, просто обідався на неї. І все. Потім знайшов таку хорошу дівку, назвати Домініка. Просто тупо вона на мене так лагідно говорить. Іди, йди. Вона каже, давай ці, ці ми кожного дня займемося слухай. О, тупо, тупо вона мене бачить. Ну це хороша не здачі. Такі справи, блядь. Я, я йду на роботу, зараз е, буду чай, чай приїду, поп'ю. Ну такі мені ще думав пересадки на сто сорок п'ять приїде, потім сто дев'яносто. Я вже починаю хворіти. Блін, нічого, і захворів, блін, ролик не буду знімати, блін. Я потерплю просто.
Е, у мене на каналі є куча роликів, ну, дев'ятсот один уже, дев'ятсот один, прикиньте, дев'ятсот один уже. До тисячі відео, оце кожного дня. А я з Домінікою таки ко, е, творим таке кожного дня, творим, пипець. Е, Любов'ю займаємося. Нічого, нічого. Веду до, якщо Даша зайде ігру, попробуємо мої друзі, по- ну, брати там по- помірять, я, я поміряю з Дашею і все буде норма. Я більше не буду. Вона мені больно робить, просто з цього і не хоче говорити. І з цього каже, що Вова, тобі що там скучно? Це тобі скучно було. І тупо ігнорить. Прийшла, блядь, і- і така ділова, ділова просто зла. Просто ігнорить, ігнорить, хай попробуй не тохне. Зараз сто сорок п'ятий должен приїхати. Ну такі справи, мене ці ролики хоч мого кожного дня. Хочете, друзі, друзі, нова чи сьома частина, третя часть вийде. Не знаю, третя частина, ой, восьма частина вийде, що розкажу. А друга часть буде на В К Клізі, як розкажу про друзів і про Дашу, що хочу. Коротше, ця Даша, блядь, і якась дивна. Не... Я поставив, що е, лучше я пробую з нею говорити, а це не виходить, щось дивне таке. Істі... Вона дура просто, вона мене ненавидить просто і бросила. Тупо ігнорить. Тупо. Я з нею, я общаюсь нормально, а, а, а з нею бесполезно говорити не буду. Вона така, блядь, дивна. Ну нічого, я попрошу друзей і дівчат, щоб не помирила з Дашею, бо я хочу з Дашею бути, вона мені допомагає, попну, вона зла- злиться на мене просто по приєм, я попадаю в приємності, і за цього мені больно робить. Отаке, друзі. Бесполезно з нею говорити. Все, друзі, я закінчаю ролик, до мене тут автобус приїхав, що, друзі, е, див- дивіться першу сьому частину, першу часть і другу часть. І ще продовжу, давайте наберемо п'ятнадцять тисяч, п'ятнадцять лайків, випущу е, сьому частину, третю частину, що було з вами Вова, всім увидимося, пока.